Здається, закипів чайник. Я роблю собі каву. Потім вийду на вулицю. Вчора Тьома той мішечок з камінцями мені туди в кінець переніс, щоб мені там його вже розсипати потихеньку. То я вийду, розсиплю, подивлюсь, що там на дворі. Ну так, дивлюся, що якось сиро і зовсім не хочеться виходити. Та треба. Що ж, не будеш лежати? Так. Позаглядала в морозильну камеру. Дивлюсь, у мене там є місце. Думаю, може вареників наліпить та заморозить. Так хто їх їстиме? Ой, це я так зверхом налила. Ну і мені смачного. Боже, вчора мій малюк тут погром зробив. Ну, я все позбирала, але не тоді, коли... Ну, я така, знаєте, не дуже я суєвірна, але ж вони поїхали, думаю, хай. Та ще й до 9 години вечора не було світла. То так я ото підгорнула трішки. А сьогодні вже все позбирала. В кухні ще раз попилисосила, тепер тільки попідтираю підлогу і все. Ну і оце ж вони поїхали, потім Тьома зателефонував, що все добре, що вони доїхали, і Святік не заснув у машині, <laughs> як ми думали. От. А каже, вже під'їжджаю додому, починає дрімати. Ну, він йому не дав уже додому, як доїхали, тоді не знаю, як там. <laughs> А я ж, вони поїхали, а я тоді в Тік-Ток засіла. І я там дивлюсь, ну, мені в рекомендаціях без кінця приходить, видно, я Раніше дивилася, і так мені приходить, я вже й не пам'ятаю, чи я підписалась на той канал, чи ні. Називається канал «Бабушка Шанюшки». Сім'я живе в Америці, вони з Білорусії, син і мама, а вона з Америки. Вона, як правильно сказати, не знаю, темношкіра жінка його. І оце в них був перший хлопчик Шон. А зараз в них з'явився Ітен. Ну, десь він такий упитаний хлопчик, ну, десь він такий віку, як наш малий. І оце ж в кухні вони придбали недавно будинок, то жили в квартирі, так я не знаю, ну те, що показують, те я й отож і дивлюся. Ще ж, коли розмовляють на російській мові, ще зрозуміло, ну там, правда, є перевод. От. Вони дуже часто випускають відео. І оце ж малий зранку, як він зі сходів з другого поверху спускається. Держиться отак і ножками чух-чух-чух-чух-чух попочкою. Ой, біжить, біжить в кухню. Ну, в них, звичайно, я це ж дивлюся, в мене там виходить, ну ніяк. Вони такі купили бар'єри для того, щоб не відчиняв він оці шкафчики. Ну, в мене не виходить таке. Можна було б подивитися, чи є такі бар'єри в Аврорі або в Добробуті. Та і нашому ті бар'єри, господі, він все пооткриває, я ж уже звідси все забрала. Там, де каструлі, ладно, там, де такі теж були дуршлаг і все на таке от миски, теж бере. Оце тільки оці витягуючі, що йому ще важко, і він оце не дістане, його не витягне, і то намагається. Ну, сильний. Так що нашому ті бар'єри, <laughs> мабуть, не допоможуть закривати. А вони ж закрили. І він оце підійде, дюрга, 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 дюрга. Так. А не виходить. Таке, ну, відео, ну, приємне, дивитися можна так, знаєте, не напрягаюче. То воно попадається, я обов'язково дивлюся і сердечко ставлю. Такі потішні малюки.
А то ще дивлюся цього кота. Забула, як його звати. Ну, це ж казка, звичайно. Не може, ну, навчили, може, там, да, ні. Ну, не знаю. Так що трішки позабавив вчора мене мій малючок. Боже. І папа поїхав, міняв резину на зимову. І ми були вдвох, ну, годин дві. То він і не згадав за папу. Думала, буде плакати, бо він завжди, та от Тьома як рано виїжджає на роботу, то це побачив, що папи нема, як вони вже там умудряються, щоб він не бачив, як Тьома поїхав. То сльоз там страшне. Ну, а вже коли приїхав, зайшов, то він галопом до нього. Ну, світла не було, ніяк було знять. Тьома пішов у ванну, руки мить, він за ним. Так, ой. Все, я каву попила майже, сірого немає. Не знаю, виносить чи вже ж почекаю, поки він прийде. Зараз вийду. Потихеньку розсиплю ті камінці, побагато не буду набирати, потрішки, а може просто мішечок отак перекину. Подивлюся. І в мене звільнилася з-під пепсі пляшка. Я її зараз дно відріжу і піду, там у мене, я брала у Наташі казацький ялівець 2. Посадила, а пляшок нема. То зараз один вже буде накритий. І ще мені треба сьогодні, може, посадити, ну знову ж пляшки нема, щоб взиму туди. Мабуть, я посаджу в стаканчик, бо Наташі віддам оцю троянду польку, а замість неї, щоб у мене виросла ще одна, щоб було так, два кущики. Це як заходиш в парничок, от з одного боку і з другого, хоч парничок поки що не діє, може щось там придумається, бо ну, як плівка, вона рветься через оці ті труби, ну не знаю, не годиться воно якось. Щось треба думати, або на те місце вставити іншу якусь купити. Ну, поки що, хоч би це їли, що так виростає без плівки.
Так що є з чим зайнятися потихеньку. Ой, зараз ще розповім одну історію. Правда, я ж, ну, то ж бачите, якось мені взяла та й видалила. Пишуть, ну і що в вашем відео є поучительного? Ну, нічого. Ну все, оце більше нічого, це от такі слова. Ну, звичайно, назва, да? Життя на пенсії. Просто про життя на пенсію. Ну, що поучительного? Ну, те кому цікаво дивляться, хтось за кордон виїхав, а це Україна, де я живу. Як живу, що мене турбує. Ну, якось так. Чому так живу, а не інакше? Що сталося в моєму житті? Яка трагедія? Ну, ось я й розповідаю. Знаєте, коли вперше, коли не стало сина, я, мабуть, місяць чи півтора зовсім не заходила, не читала, не дивилася. Поки вже прийшла мені на електронну пошту, здається, ну, перші запити, чому мене немає, бо я ж так активно, ну, мені тоді так, знаєте, як спілкування було, я не дуже переймалася, зароблю, не зароблю гроші. Це вже коли не стало сина, да, зараз я намагаюсь якісь то гроші заробити, прибавка до пенсії, потім я за ці гроші установлюю пам'ятник, вже встановила, але там лишилися в мене ще, борг лишився. Ну, то нічого, то все погашається. Головне здоров'я, і щоб я так, люди, щоб дивилися, щоб... Ну, дивіться, дивляться так, 300, 250, коментарів зовсім мало. Я розумію, ну що в мене за контент? Бабуся сидить на пенсії. Слава Богу, появився правнучок. Ну, так і живемо. Ну, а що показувати? Дивіться, про їду. Ну, коли готую щось цікавеньке, покажу. Там скільки в інтернеті це, хто захоче, зразу знайшов і приготував те, що все захоче. А в Тіктокі, ну це Наталя по Тіктоку, вона там все вже перепробувала. А я якось не дуже. Раніше, да, я і пироги, і все це, бо в мене любили це діти. А зараз, по-перше, що це вредно.
Так і живем. То, як кажуть, то грошей не було, щоб все це тортики та все випікати. А зараз його не можна їсти. Ну, про гроші це я вже утрірую. Так, добре, я каву допиваю, Фенді моя спить, щось і вставати не хоче. Вона нашкодила мені вночі. Може, вона мене й будила, щоб я її випустила на вулицю, а я ж не почула. Ну нічого, я прибрала, все в порядку. Так, ну все. Пішла на вулицю. Такий вітер на дворі. Хай Бог милує. Так, ой, тут мені малючок камінців назбирав. Так, як же ж його пройти тут? Пляшечку. У мене Фенді вийшла на вулицю. Вже прокинулась. Так, ну головне, щоб вона засунулась. Так, ну так. А ви знаєте, нічого. О, ну тепер рости. Тепер ще одну туди. Так гарно вони стоять, ці ялівці казацькі. Ну, ось Тьома мені сюди мішечок приніс. Дякувати йому. Це вже мені буде набагато легше. Ой, Фендюшка, тобі не холодно? Вітер дуже холодний. Так, ну ладно. Можна якось висипати просто. Не знаю, що це в мене тут. Цей горизонтальний ялівець вроді живий. Ну, я не буду його чіпати до весни. Так, ну зараз камінці якось треба. А, це просто отак. Ну, звичайно, я їх мити не буду. Дощик їх помиє, бо холодно. І шланги я вже скрутила. Ну, а камінці зараз розстелю тут. Так, і що в нас тут виходить? Ну, може, ще й мішечка 4 треба, може 3. Подивлюся. Тьома, я так поняла, вчора хотів купити, так День був вихідний, ніде не купив. Ну, він нічого не сказав, це я так сама подумала. Ой, мій хлопчик такий хороший. <laughs> Всі мої оці великі камінці отак зробив. Отож. Ну і зараз я розсиплю. Тут подивлюся, що. Так що ще мені отой шлакоблок кудись треба дівати. Ой, оце я вже розповідала, оце в мене стежечка шлакоблоку тут. Сина мені сюди тачечкою попривозив. Ми заглибили і вийшла отака стежечка. Чому? Ну, не знали, куди його діть. Він залишився і вже як, наче нікуди не треба. Ну, і ось так зробили. Ну, отакий кусочок я застелила сьогодні. Мабуть, там не було 2 відра. Мабуть, Вікуля ще брала на ту клумбу. Ну, так застелила. І я так думаю, що нам іще сюди треба відра 4. І тоді вже все закриється. І на цьому, мабуть, все. Ні, я ще хочу. <laughs> Так, у мене тут є ідея ще. Ось. Яка ідея? Я хочу. Ось тут у мене прут металевий. Я думаю, його видно. Це я так помітила. От. І я не знаю, може я сюди посаджу лаванду. Не лавандін, а лаванду. Ну, це поки що в планах. А може санталіну оцю сизу. І навколо такий кружечок, травка буде рости, а кружечок зроблю білих таких кулькових камінців. Там у себе запозичу. ФЕНДІ, ти що, замерзла? На дворі гарно. От. Ну, це, мабуть, уже буде навесні. Поки що мені ще треба сюди пляшечку. От. Ну, треба 2-літрову, бо півтора, мабуть, буде. І, по-перше, по півтора вони якісь слабі, тоненька оця пластик у них. От. А 2-літрові, особливо з пепсі, з коли, дуже хороші. Ну, це так. Листочки не грабаю поки що. От, бо трішки лікуюсь. І навіть не ось тут Святік мені трішки камінці порозкидав, то хай розкидані так і будуть потім, щоб дуже не нахилятися. Вітер холодний, такий, як ось-ось-ось сніг піде.
А я ще й троянди не підгорнула, так земля мокра. Ну нічого. У, чуєте, який вітер?